Доброго ранку! Малята, послухайте уважно віршик. Україна моя мила, ти моя рідненька, я тебе так щиро люблю, хоч я ще маленька. Україна – це наша держава, наша батьківщина. Але у нас з вами є ще одна батьківщина. Вона називається Мала батьківщина. Як ви гадаєте, про що йде мова? Правильно, про місто, в якому ми народились. В кожної дитини є своя мала батьківщина, її рідний край, там, де вона народилась. А як же називається наше рідне місто? Молодці! Херсон. Що ми знаємо про наше місто? Наше місто яке? Правильно, воно велике, гарне, зелене, красиве, чарівне, могутнє, рідне, сонячне, привітне. В нашому місті є багато мікрорайонів. Кожний район має своє ім'я. Також у місті є вулиці, на яких розташовані школи, садочки, лікарні. У Херсоні я живу. Своє місто я люблю. Є високі тут будинки, є тут школи і садочки. Ростуть діти, мов грибочки. Усім серцем усміхаюсь, моїм містом я пишаюсь. Дітки, погляньте на цю картинку. Що ви тут бачите? Так, будинки, дерева, людей, дорогу, машини. А що це, малята? Правильно, це місто. У нашому місті є багато різних будинків, великих та маленьких, високих та низеньких. Пропоную нам також зробити будиночок. Для роботи нам знадобиться прямокутний аркуш паперу, трикутник – це буде дах, два квадрати – це будуть вікна, і прямокутник – це будуть двері, та клей. Ще вам знадобиться допомога ваших батьків. Почнемо нашу роботу. Беремо прямокутний аркуш паперу, складаємо його навпіл, розкриваємо і до серединки загинаємо за моїм зразком. Це будуть стіни нашого будинку.
Тепер зробимо дах. Беремо трикутник і приклеюємо його зверху до нашого будиночку. Беремо квадрати, це будуть віконечка, і приклеюємо їх. Беремо прямокутник, ріжемо його навпіл. Це будуть двері. І також приклеюємо їх. Ось такий будиночок у нас вийшов. За бажанням можна наклеїти фотографію своєї родини, яка буде жити у цьому будинку. Також можна його розфарбувати. З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. Про яке місто ми сьогодні з вами розмовляли? Так, це Херсон. А яке воно? Воно велике, гарне, сонячне, зелене, рідне. Ви розумнички. До побачення, малята, до нових зустрічей!